До Божого Слова, і спочатку в вступі хотів би, щоб ми прочитали один вірш, який записаний до послання до Петра. Це буде перший розділ, другий вірш. Благодать і мир вам нехай примножиться у пізнанні Бога та Христа Ісуса, Господа нашого. Всі ми, від того, як часу, як ми покаялися, хочемо пізнавати Бога, ми хочемо знати Його більше. Ми ревнуємо, ми маємо ревнувати про те, щоб наше життя, яке було раніше суєтне, тепер належить Богові, щоб воно належало Йому, і Дух Святий міг рухатися через нас, творячи волю Божу на цій землі. Може, хтось скаже, що це такі високі слова, але ні. Ми чуємо сьогодні свідчення про велику Божу милість. Ми не заслужили, але Він дав нам. І там, де ми заслужили, Він не дав, тому що Він милостивий. Хвала Богу за це. Якщо ми хочемо більше миру і хочемо більше мудрості, ми хочемо більше природи Божої у нашому житті, все це дається згідно слів Петра і взагалі інших місць Писань через пізнання Бога. Ще раз, через пізнання Бога. Ми часом хочемо просто підняти руки і сказати: Господь, одного разу я получив зцілення. Я там мало що знав, я просто підняв руки до Тебе і помолився Богу, і Ти дав мені це зцілення. Ми хочемо так Бога пізнавати кожен раз. Навіть не пізнавати, а отримати від Нього певні дарунки. Но Біблія каже, що велике Боже благословіння, або те, що сховано в Бозі, воно відкривається через пізнання. Навіть тоді, коли ти получив зцілення або получила, ти пізнав, ти зрозумів, що він хто є. Це він цілитель. Ми так багато разів могли чути, що він хрестить Духом Святим. Але одного разу Дух Святий злинув на нас, і ми пізнали, ми зрозуміли, ми переконалися, ми можемо тепер іншому сказати, Бог отак хрестить Духом Святим, бо ми пізнали, прийшовши до Бога через Ісуса Христа. Як багато Бог хоче нам дати своїх благословень. І тому часу немає, або його мало. Сьогодні я хотів би, щоб ми відкрили Слово ще, яке ляже в основу деяких думок, і ми будемо молитися сьогодні, закінчуючи це зібрання. Книга Буття, дев'ятнадцятий розділ, візьмемо дванадцятого віршу. У мене український переклад, він свіжий, новий, тому він може не співпасти з Вагієнка. Давайте ми прочитаємо це місце Писання. З дванадцятого розділу, дев'ятнадцятий розділ, дванадцятий вірш. І сказали мужі ті Лотові: Хто ще є тут у тебе? Чи зять, чи сини твої, чи доньки твої? Хто б не був у тебе у місці, усіх виведи з місця цього. Бо ми винищимо це місто, тому що велику, тому що великі скарги на мешканців його дійшли до лиця Господнього. І Господь послав нас винищити його. І вийшов Лот і говорив із зятями своїми, котрі брали, вони ще не взяли, брали за себе дочок його. І сказав: підводьтеся, вийдіть із цього місця, бо Господь винищить це місто. Але зятям його здавалося, що він жартує. Коли зійшла зоря, ангели почека... почали квапити Лота, кажучи: підведися, візьми дружину твою і двох дочок твоїх, твоїх, котрі у тебе, щоб не загинуть тобі за злочини міста. Та оскільки він зволікав, то мужі ті з милості до нього Господньої взяли за руки його, і дружину його, і дочок його, і вивели, і поставили за містом. Коли ж вивели їх геть, то один із них сказав: рятуй душу свою, не озирайся назад і не зупиняйся на околиці оцій, рятуйся на горі. Слава Богу за це. Ви знаєте, коли ми читаємо цю історію, вона одна із багатьох біблійних історій. Ми бачимо тут цю тему, яку сьогодні зацепив Дух Святий в цьому служінні. Це милість. Це милість. Це Божа милість. Ми тут, тому що Він цього захотів. Ми спасені, тому що Він помилував. Ми в служінні, апостол Павло каже, дякуючи Богу, дякував Богу за що? За те, що Він знайшов мене вірним і поставив на служіння. Хоча він каже, попередньо я був гонителем, я був напасником, я вчинив дуже багато злочинів. Але Він помилував мене. Чому? Бо Бог має велику милість до всіх жителів цієї землі. Він хоче всіх спасти. І Він створив для цього церкву, щоб блага вістка могла бути донесена до, до, до жінок і чоловіків, до дітей, до хлопців і дівчат, щоб вони спаслися так, як і ми з вами спаслися. І Бог цього хоче. Тому, мої друзі, коли ми бачимо про е, історію про Содом і Гомору, Содом і Гомора. Кажуть науковці, я не знаю, як це, наскільки правда, те місце, де сьогодні Солоне море. Це місце, там, де стояв, де стояли ці міста Содом і Гомора. І тому, скажімо, туди прийшли ангели. Чому? Давайте звернемо трошки швидко, бо у нас, правда, нема часу, щоб сказати цю повну, повну проповідь. Тому що в тринадцятому вірші написано: бо винищимо ми це місто, тому що великі скарги на мешканців його дійшли до лиця Господнього. Біблія не каже, хто ці скарги, хто ці скарги приніс перед престол Божий. От Біблія не об'яснює. Подібне місце Писання є це для роботодавців, що є скарги тих людей, кому ми не виплачуємо зарплату, вони теж приходять до Бога, і Бог спішить за, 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 захистити тих людей, кому не виплачуються ці зарплати. Скарги на, на мешканців Содому і Гомора прийшли до неба. То лі були остатки праведників, які ще жили десь в околицях або в тому місці. То лі ангели, які відповідають за ті чи інші території, які слугують тим чи іншим територіям чи людям, які там мешкають. Я не знаю, від кого, но скарги великі, каже, прийшли перед престол Божий на мешканців того міста. Ой, як би мені хотілося, дорогі брати і сестри, щоб ми, коли тим більше ми вже увірували, щоб на нас ніхто скаргів до неба не носив. Бо Біблія каже, що тими він, він одними хулиться, унижується, а нами він що робить? Прославляється. І славу, яку я, каже, ти мені дав, Боже, я даю їм. Він, ми можемо, ми можемо прославляти і, і хоч частково в цій славі і прославлятися, тому що Він нас прославляє. Ви знаєте, скарги великі, гріхи та беззаконня були в тому місці. Ви знаєте, що сьогодні десь, скажімо, оця спіраль, коли я був у, у скажімо, у, близько у стін, у, у стін Європарламенту, я був здивований, що іменно цю картинку із книги «Об'явлення» вони повторили. Європарламент зроблений із в виді спіралі. Спіралі. У виді, скажімо, вавилонської, модель Вавилонської башти. Це спіраль. Ще один круг, ще, може, один виток цієї, цього суспільства, цієї землі.
І ця земля теж, вона більш і більш окутується, окутується, люди роблять зло і багато зла. І ми знаємо про ювенальну, ми, ми знаємо про ту гендерну політику, ми знаємо, що сьогодні відбувається. Тому церква має молитися, церква має стояти, церква має бути благословенням для цієї землі. Я був в Сполучених Штатах Америки. І в одній церкві святкували десять років. І прийшов американець, пастор, в якого вони час багато років орендували зал під молитовний будинок, під проведення зібрань. І він коли говорив свідчення, він говорив якби ну, слово таке звернення або е, привітання, він сказав, ви, каже, ми всі приїжджі до Америки. Він каже, і мої батьки, і мої діти також свого часу приїхали в це місто. І ви, каже, приїхали, ми, ми всі тут іммігранти. Але, каже, мені Бог відкрив, чому він зараз знову таку велику, велику чисельність людей, християн, каже, при, при, привлік знову до Сполучених Штатів. Він каже, я вірю, за кожне місто мають кожен день, кожну добу піти, яка то кількість молитов ходатайство до, до небес, щоб те місто могло, могло жити, щоб те місто могло, ну, скажімо, не померти, щоб це місто могло, могло, скажімо, процвітати. Американці стали, каже, зажиточними, вони, вони втомлені від молитв, вони не, вони не творять тих молитв, які мали би творити, сказав американський пастор. Но приїхали ви, тому що Бог через ваші молитви доповнює недостаток тих молитв, які необхідні для цього міста, сказав цей пастор. І це торкнулося мого серця. Бог хоче, щоб церква молилася. Сьогодні ми починали з цього зібрання, і ми, може, будемо закінчувати тим, що церква – це та, яка молиться. Бо коли ми молилися, Дух Святий мені показав одну, один момент, коли Ананія мав піти, щоб помолитися, положити руку на Савла, пам'ятаєте? Но Савл був гонитель, він був відомий, він був небезпечний. І Ананія трохи, скажімо, якби, можливо, обережно мав туди піти. Але Бог йому каже, іди туди. Чому? Не, не переживай, я так добавляю. Бо Савл тепер що? Молиться. Прийшла нова ера, прийшов новий час для в житті самого Савла і не тільки Савла. І церква – це та, яка молиться. Чому? Тому що великі скарги, велике зло люди чинять на тій землі. І, час, і скажімо, велике глобальне це зло було взяте на себе, на рамена свої взяв Ісус Христос. Він прощає кожного грішника, хто приходить до Нього. Далі в чотирнадцятому вірші ми бачимо, коли, скажімо, коли саме-саме таке саме серйозне, вже кажеться, серйознішого в житті немає, але воно чогось часом людям кажеться, що це є жарт.
Хіба не було щось такого в вашому житті, що ви хоч хотіли б, ну, сповістити когось щось, ну, дуже серйозно? Ну, дуже серйозно. А він каже, ти що, жартуєш? Ти що, жартуєш? Що можна, може бути серйозніше, чим життя? Ангели Божі кажуть до, до Лота, візьми, візьми, візьми своїх, ну, хто є тільки в цьому місці. Чи там є зяті, чи там є, ну, невістки, чи хто в тебе є? Бо ангели не є. Все, що вони, Бог все знає. Ангели творені Богом, вони тільки знають певну інформацію, певну, володіють певним знанням. І тому вони кажуть, якщо в тебе що хтось є, візьми. І коли Лот підійшов до тих людей, які мали стати його зятями, і він сказав, що це місто буде спалене сьогодні же. Представляєте, сьогодні же. Це, ми повинні вийти, ми повинні втікати з цього міста. Зятям показалося, що він що? Жартує. Ой, ой, знаєте, дуже близька картина це була, напевне, із проповідником правди під іменем Ной. От коли він сто двадцять років проповідував, да, сто двадцять років проповідував, кажучи, що скоро, скажімо, прийде вода, і вона, і вона, скажімо, знищить, знищить людей, і будуть, будуть люди покарані. Пам'ятаєте? Ну, можливо, там тим людям теж казалося це зовсім і зовсім несерйозно. Може, це було вдалі від, від океанів, чи вод того часу, потім, тому що потім вже земля поділилася, воно щось трохи перемістилося. Знаєте, можливо, сказав, де? Де це? Ну, взагалі земля орошалася воду, росою. Але самі серйозні речі чомусь сприймаються людьми, знаєте, як, як жарт. І сьогодні, коли церква проповідує світові Євангелію Христову, що всі, хто прийдуть до Ісуса, будуть помилувані і спасені, і прощені, і їхні імена будуть записані на, на, на небесах, то часом людям це кажеться, що це теж жарт. І коли церква продовжує свою проповідь і каже про те, що, скажімо, якщо хто не покається і не хреститься, то він буде що? Осуджений. Раз і що? І назавжди. Раз і назавжди. І людям інколи кажеться це жартом. Інколи кажеться жартом. Но ми повинні наводити, скажімо, ці доводи, ми повинні, скажімо, прибігати до тих ілюстрацій, які є в священному Писанні, що люди одного разу вже поступили так, і вони за це поплатили. І вони за це поплатилися. І наступне, да, скажімо, коли, коли то написано, п'ятнадцятий вірш, коли зійшла зоря. Оце, оце ранкова досвітня зірка. До речі, в двадцять другому розділі, в двадцять другому розділі книги Об'явлення написано, що Ісус є досвітньою ранковою зіркою.
Зійшла ця зірка. Уже була надія для тих, хто буде вірувати. Уже тоді була ця зірка, була ця надія для всіх людей, живших в той час. Що через віру в Бога. Тому що в чотирнадцятому розділі Євангелія Івана Ісус каже, бо, е, е, віруйте в Бога, і що? Перший вірш, і в мене віруйте. Для євреїв, для багатьох людей вірити в Бога було нескладно, було набагато складніше їм повірити, що Ісус є Син Божий, що Він є Бог. Але Він каже, віруйте в Бога і в мене віруйте. Бо, скажімо, на небі осель багато, але якби щось не так, я піду і приготовлю для вас місце. Ми знаємо, що ми на цій землі тимчасові жителі. Ми тимчасові жителі, так як хтось сказав, що діти дані батькам на короткий, на короткий час. Бог дає нам благословіння, Бог дає нам дітей, але потім вони залишають нас. Ми на цій землі також, ну, якийсь короткий час. І ми повинні знати свою ціль, і повинні знати свою мету. І не зупинятися. Кілька ще слів хочу зупинитися на наступному, скажімо, віршу. І коли тут написано по милості Господній, ангели що зробили? Взяли за руку Лота, його доньок, його дружину, і що зробили? І вивели. Ще раз і ще раз Біблія підтверджує, що спасіння до людини приходить із-за, із-за милості Божої. Благодать і милість. Хтось сказав благодать? Благодать – це те, чого ми не заробили, але Він дав нам. Милість – це те, коли ми заробили щось, навіть і погане, але Він нам цього не дав по своїй милості. По своїй милості, по Господній милості ангели взяли за руки і вивели. Вивели і поставили, де? Поставили за місто. За місто. Да, Біблія показує. Да, у нас в історії є Євангельської П'ятдесятницької церкви, коли люди переміщалися в просторі. Коли Бог міг, захотів явити таку славу, коли брав людину і переміщав її в просторі. І вона за короткий час була вже в тому місці, в якому вона хотіла бути.
Я вже перевірив, я не знаю звідки.
Тому що вона йшла з проповіді Євангелія. Ми так хотіли, да, можливо, щоб нас, ну, може, Господній Дух переносив. Може, щоб ми не їхали в трамваях, тролейбусах, маршрутках переповнених. Але ні, нам приходиться жити на цій землі як звичайні люди. І одна з причин для того, щоб ми, спілкуючись з людьми, будучи з людьми, ми говорили їм про любов Божу.
Ми говорили, що є спасіння, є життя вічне, є інше життя, життя з достатком. І знаєте, він вивів, не, пере, не переніс, не переставив, а вони вивели і поставили їх за містом. І тут дуже коротко я зверну на це увагу. Три позиції. Дивіться. Поставили за містом. Друге. Не зупиняйтеся в околицях цього міста. І третє, що? Спасайтеся де? На гору. Спасайтеся на гору. Ви знаєте, час це є, це є проповідь, яка могла би стимулювати християн, щоб ми могли зростати. Щоб ми хотіли зростати. Щоб ми, скажімо, розуміли, наскільки важливо зростання. Іоанн пише в своєму посланні і каже, що, скажімо, пишу вам, пишу вам діти, пишу вам юнаки, пишу вам отці. Це дехто колись, ну, відносився до фізичного росту зростання родини. Ні, в більшості це стосується дух, нашого духовного зростання. Дехто вже років сім в Бозі, але він залишається бути, знаєте, дитиною, який продовжує пити молоко. Апостол Павло в п'ятій главі до євреїв каже, вам треба їсти уже тверду піщу, а ви продовжуєте вживати молоко. Ви повинні кормитися, бо той, хто їсть тверду піщу, він що? Він, він свідущ, він виріс, він, він, він здатний йти далі служити Богу. І тому, мої брати і сестри, скажем, я би хотів би тут тільки на цьому показати, на цьому, на цьому прикладі, що стосується Мойсея. Ми чули, мабуть, цей вираз, коли Мойсей, Божий муж, сорок років, вчився, і він думав, що він щось може. Потім наступні сорок років він вчився і зрозумів, що він нічого не може. І ще сорок років пройшло. І він зрозумів, Мойсей, Божий муж, зрозумів, що Бог все може. Оця градація. Поставив їх за місто. Оцей, оцей, скажімо, період дитинства. Оцей, оцей період, скажімо, такого макс, максималізму. Чи то в тих церквах, чи то в цих нових церквах люди, коли приходять до Бога, до Бога, вони, вони мають певну відвагу. Вони такі сміливі. Їм часто кажеться, що церква помісна не так швидко рухається, як це, ну, як це їм, як це їм, як це їм хочеться, як це їм, як їх Бог рухає. Вони часом думають, що, скажімо, це треба, от, треба тут більше ложити рук, маслом треба мазати більше, брати. Ну чому? Тому що, ну, благо, ну, вони, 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 от Бог все, Бог все може. Бог все, ну через мене, через мене може.
Мойсей думав, що він, ну, що він теж міг. Він, він правда, підійшов, коли, коли там одні боролися, він їх, потім другі, да, скажімо, там вбив. І, і, і коли вже прийшов до того, і ці кажуть, не хочете вбити так, як ну, і, ну, його. І він втікав. І пам'ятаєте, втікав, він думав, що коли він, він вб'є, ця думка існує, що, що він захистить єврейський народ, народ пойме, зрозуміє, рухне за ним, і він буде вести їх. Він знав, в принципі, він знав багато речей. Його мама кормила молоком довгий час. Вона могла йому навіть багато розповісти, хто він і для чого він прийшов в це життя, в цей світ. І ви знаєте, Бог йому відкривав, бо в нього була хороша віра. І інші, коли Мойсей сорок років іде по пустині. Іде по пустині. І він розуміє, що Бог все може. Ми не повинні залишатися за містом. Ми не повинні зупинятися в околицях цього міста. Ми маємо йти куди? На гору. Є різні євангельські гори, є різні біблійні гори. Прекрасна гора Преображення. Прекрасна Єлеонська гора, на якій молився Христос. Но одна із них стала центром Вселенної, Всесвіту. Це гора Гол- Голгофа. Там ми вчимося самовідреченню. Там ми вчимося довіряти своєму Богові. Там стається той правильний наш ріст, наше зростання в Бозі. Там ми починаємо вірувати на самом деле, що хто такий Бог, хто такий я, і що Бог може все. Я хотів би, щоб ми піднялися, піднялися чи опустилися на наші ручки, опустилися на наші коліна. І ми помолилися Богові, щоб Бог благословив. І може тебе